Кринички дві тисячі двадцять три Збройним силам України під подібною назвою і водночас гаслом на стадіоні одноіменного селища міського типу Кам'янського району відбувся благодійний турнір з футболу за участі чотирьох команд, двох місцевих села Затишного і Криничок, збірної аматорів групи здоров'я Дніпра та колективу сорок сьомої окремої механізованої бригади, який прибув на змагання вранці прямо з бойових позицій Запорізького напрямку після зіткнення з ворогом, що мало місце напередодні вночі. Саме збір коштів від усіх небайдужих на автівку для військових, які можна було залишати готівкою на стадіоні, де був встановлений розмальований в національні кольори військовий тубус, або донатити через ку ар-код, і не тільки тут, але й в будь-якому іншому місці, було головним для організаторів, якими спільно виступили і стали Асоціація футболу Дніпропетровської області, місцева влада та група волонтерів на чолі з Олександром Панчохою за підтримки компанії «Фрегат».
Ми допомагаємо з першого дня війни е, Збройним силам. Е, Також будемо і далі допомагати. Ми не зупинимось ні, ні при яких, е, так сказати, умовах. Е, Ну, слава нашим З С У, дякуємо їм за те, що ми можемо збиратись на такі е, мероприятия. Ну, до перемоги.
Ми не могли не, не долучитися до такого благодійного турніру на підтримку Збройних сил України. Бачимо, що наші янголи-охоронці, військові знаходять час, незважаючи на війну, займатися і спортом, популяризацією цього виду спорту і своїм прикладом показують, як мають, якими мають бути сьогодні українці – міцними, бути разом, бути, підтримувати один одного. І маю надію, що ось такі футбольні турніри, вони подарують їм такі необхідні позитивні емоції, дозволять поспілкуватися, відволіктися трохи від тих обставин, які сьогодні є. І саме головне – проявити свої спортивні гарні якості, командно досягти результатів, поспілкуватися. І я думаю, що сьогодні наш регіональний і наш взагалі футбол ось такими матчами, я думаю, має підтримувати, висловлювати свої, знаєте, слова вдячності тим, завдяки яким ми можемо сьогодні виходити на футбольні поля України, Дніпропетровщини, грати у футбол, можуть грати наші дітки. І дякую, низький уклін нашим героям за цю можливість.
Початку церемонії відкриття турніру передував виступ лауреата багатьох пісенних конкурсів керівника будинку органної і камерної музики Антона Чернети, після чого усіх присутніх привітав та побажав успіху голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів. Далі він вручив від імені своєї організації подяки за організацію і проведення змагань представнику компанії «Фрегат», військовослужбовиці Ярославі Харченко та співголові оргкомітету турніру і волонтеру Олександру Панчосі. Залишив поза увагою очільник регіонального футболу і вихованців місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, яким він презентував сітку м'ячів. Обоє нагороджених дівчат, одна з яких розчулена, зі сльозами на очах, мовили спасибі як тим, хто боронять нашу вітчизну від ворога, так і тим, хто пам'ятає, підтримує і допомагає Збройним силам України. На завершення урочистостей традиційно пролунав державний гімн України, після чого була хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Велике дякую за вашу підтримку, за цей благодійний матч, за те, що не припиняєте допомагати нам, військовослужбовцям, які боронять Україну. З вашою підтримкою наша міць тільки зростає і все більше і більше. Тому велике дякую.
Що стосується змагальної частини турніру, то ще до його початку всі добре розуміли, що окрім результату кожної з команд, головним підсумком стане вшанування, підтримка і адресна допомога військовим, яким у підсумку з різних джерел вдалося зібрати і передати прямо на стадіоні у Криничках на потреби сорок сьомої окремої механізованої бригади близько двадцяти тисяч гривень.
Головні герої сьогоднішнього матчу – це сорок сьома бригада, яка приїхала з бойових дій сюди. Їм низька шана та уклін за ту роботу, яку вони роблять на фронті. Ми будемо вдячні їм все життя. Також велика подяка хлопцям, які взяли участь, які зараз грають, а також ініціаторам і місцевій владі, яка дозволила і сприяла проведенню цього матчу. Також велика подяка Асоціації футболу Дніпропетровської області та компанії «Фрегат», яка стала амбасадором цього матчу та головним партнером. Велика вдяка.
Легендарний форвард Дніпра і збірної України Євген Селезньов, якого запросили у якості почесного гостя, почергово нагородив за участь у турнірі команду сорок сьомої окремої механізованої бригади, після чого бронзові медалі з його рук отримали аматори з групи здоров'я, що на проспекті Мазепи тридцять чотири А Дніпра, які спочатку поступилися селянам з Затишного, а потім в матчі за третє місце здолали вояків. До речі, один гравець цієї команди придбав на аукціоні, що проводився там, за шість тисяч гривень футболку з автографом Селезньова. А володарями золотих відзнак став колектив господарів з Криничок, який після нічиєї нуль нуль в основний час зустрічі перестріляв своїх земляків Затишного у запаморочливій серії післяматчевих пенальті, у ході якої кількість ударів сягнула двадцяти. За перемогу на турнірі команда господарів була удостоєна і головного призу змагань кубка, який вона згодом на згадку передала військовим, а її голкіпера було визнано кращим гравцем, нагородою для якого став м'яч з автографом Євгена Селезньова. На завершення дійства сорок сьома окрема механізована бригада на знак подяки передала свій прапор з власними автографами Асоціації футболу Дніпропетровської області. Не залишився без відзнаки і один з організаторів турніру, після чого відбулося традиційне фотографування на згадку на загальну світлину усіх його головних героїв, учасників і організаторів з вірою у перемогу України.